Зразу розпочнеться кубок Яготина між командами Яготин в синій формі і Рятівник у червоній формі. Героям слава! Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати хлопчикам, а нам бути присутнім. Дякуємо їм. Слава Україні! Героям слава! Привітання, команда. І будемо дивитися. Кубок Яготина. Яготин і Рятівник. Розпочалася гра, друзі. За яготинську команду наші грають із Переяславської громади хлопчики. Так що ми їх будемо трошки відмічати, що вони там на полі витворяють. І будемо піддивлятися. Рятівник в атаці, не дали винос. Атака Рятівника. Затримується трохи. Затримується. Поки Яготин, Федоренко. Максим. І пробивний трошки. Хапунець є. Аут. Рятівник. Не дають розгулятися. О, перехватає Федоренко. Що там? Що там важко? Поле м'якеньке, хороше покошене. Хороше. Подача Яготина, Антон. Подача потужня. Ух. Ох, собі не несіть, хлопці. Вадим Виноградній, навісик. Ох ти одвісний. Подача чергова. Хорошо. Хорошо. Федоренко накручує. Накручує, хорошо. Ух, ударчик. Мимо. Аут. Беремо акуратно. І штовханина легенька, воно ручечками обнімаються. Фіксує суддя, фіксує. Це чудово.
Буде зразу штрафненький. Метрів 7 від штрафної. А ворота ну. Воно ну. Хто там? Вадим Виноградній. Що там? Єсть. Подача потужня. Ух ти, не втягнули! Ух ти, не втягнули. Подача углового. Хороший наскидок. Наскидок. А тут мить рятівник. Погнать. Может, а може і ні. А там боротьба. Центр. Яготин тримає. Тримає, але чи втримає? Ой, летять. Ух, Юра! Юра двойний. Красиво. Хвилин 10 зіграно, 0-0, але моменти вже назрівали. Якби не дозріли! А вже й дозрів. Дозрів. 1-0. Рятівник повів у рахунку проти Яготина. Що тут? Вітер. Вітер допомагає. Рятівнику догонить м'ячик. Але треба його нагонить. Нагонить, а не одгонить Столяренко. Опа! Опа, дивіться на опа. <laughs> Ой. Ух, ударчик далеченько. Трохи плавають. <laughs> Із заплави. Значить, друзі, не зарахували судді взяття воріт Яготина. Так що рахунок 0-0. 0-0. Були там якісь ручечки, там можна буде щось трохи подивитися відео. Передивитись. Штрафний пошти з центру. А туди подача на Юру Галатяту. Винос легенький, але ще. О! Навіс. Перевісний. А там Столяренко. А що там вони? Антончик! Трошки про штангу. Рівненько про штангу. А там Юра. А там Юра. Але тата Федоренко.
М'якенько. У пас. У пас розігрують. Тягають. Тягають на пробіжках. Щоб не втягнули до себе хоч. Шаміль, подача. А там Юра. А там Юра. Трошки роздають жовтенькі карточки. Хто бажає, <laughs> друзі, хто бажає, і продовжують гру. Що там? А там Юра. Ой, добавлять не добавляється. Не добавляється. Атака. Юра. А це вже гол. А це вже гол. Рятівника в ворота Яготина. 1-0. Один не засчитали, а це засчитаний. Черки, черки по підошвам. Серега Кукса. Федоренко. Хороша комбінація може бути. Соляренко. Ух, три. Мали. Да. Нічого. Рятівник знову рятує сам себе від гола. Мимо. Але ж чудово. Це чудово, друзі. Соляренко. Ой, хорошо. Трошки не дуже Федоренко. Щось там свисточок зафіксував. Подача углового рятівника. А там ворота. Летить. І забирає Юра Галайтата. І вводить м'яч. Федоренко. Гомонять. І атака. Сережа. Не дали. Поки не дали. Рятівничок знову. Смикають оборону. Доходять почти до штрафної. Роздев'ятко. Боротьба. І там щолкнуло по ножиці, мов би так було на слуху. Але продовжується і там щолкання, і там свистять, а там лежать. Дивимося далі, друзі. Штрафний удар. Далеченько. Але навісик. Соляренко.
О, трошки. О, чуть і ні. О, довалить! Ні, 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 не вдалося. Середній темп, друзі, середній, є ривочки, і є кидочки, ну. А, і свисточки, все є, друзі. Але фізична форма ще в дорозі, але молодці. Грають, віддаються. Маємо те, що маємо. Чудова гра. Штрафний також здалека. Здалека. Рятівничок. Юра винос. Федоренко. Цепають за футболки, носять його. <laughs> Носять. Саня Кукса. Скляренко. Що там? Не дають. Не дають. Федоренко. А тут мать по краю пролетіть. Прольотний. По тому вже краю пішов. Прольотний. Крайовий. Дивися, чуть не. Але продовжується атака. Продовжується рятівничок. Рятівничок штурмує. Що там? Удар. Хороший мимо. Хороший. Подача углового. Рятівничок. Винос. Височенький тільки. Недалеченько, височенько. Не дать. Пока не дають. Пока не дають. О, хороший. Антончик підхвачує. Сам. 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 І там сам. І там сам. Сам усе сам. І знов сам. Вадим. Федоренко. Соляренко. Що там за черк? Отсвисний. Розпочався другий тайм. 1-0. Рятівник поки веде. Столяренко. Що там? Що там ножки? Працюють обох команд. І тут контратака. Що то швидко почали. Почали ганять. О!
Федоренко. Ех, перехват. Перехватний. Ой. Чудово, Вадим. Винос. Тільки що його підбили. Антончик. Антончик. Хороший. Виріваються. Подача углового. Яготин. А в воротах рятівник. Чи врятують? Врятували. Пока. Пока, друзі. Сережа. Кукса. Високо прольот. Височенький. Рятівник. Не пробив рівненько, трохи прос. Подача углового Яготина. Хороша подача. І височенько. Ех, не. Не-не. Штрафний. Столяренко височенько. Красивенько. Простріл буде чи ні? Не дають поки. Стрілять єсть, Юра! Юра бере. Можлива контратачка. Сережа Кукса. Там Шамільчик. Свисточки. Щось наплутали, видно. Щось наплутали. Вже розплутали Антон. Без свисточка. Штрафний удар з центра поля. Сережа Кукса навес. А тут дольот. Антон. Серега. Спроба замутить. Валяють Федоренка з протяжним свисточком на поле рухнув. Штрафний. Федоренко. А ну, Максик, отуди. Отуди! Перекладина, перекладна. Вадим не достав. Починаються моменти, Антончик. Ох, і ручечками, і подкатиком. А що там? А що там? Нема нічого. А що там? Винос. А занос коли. Столяренко бореться.
О, Антончик не схотів занести. А що там назріва? Щоб не прорвало, те назріти. Ні, поки не дають. Легенько, Вадим. Винос м'якенько. Летять. Ох. Хороший. Сережа. Соляренко. Ох, красавець! Владічок! Яготин зрівнює рахунок в другому таймі. 1-1. 1-1. Хо-хо, вже інтрижка, хлопчики і дівчатка. І любі друзі. Будемо дивитись далі. Рятівнички іноді піддавлюють. Піддавлюють. Шаміль. Ага, знов до його. І від його й до його. Кукса бореться. Пока. Пока територіальна оборона. З одної і з другої сторони. Але ж 1-1, друзі. Інтрижка. Інтрижка мить дорого коштувати. А куди вона прилетить, подивимося. Федоренко. 2 в 2. 2 в 2. Достане? Ні. Не достає. Але буде угловий. Ой, гомонять таке негарненьке слова, які емоційні, рівненькі. А ну, перейдемо трошки ми на лінію. О, щоб гарно видно було. І буде зразу подачка. Федоренко на подачі. Ану. Ану. Не ухнули. Уже витягують далі. Уже туди. Що там? Що там? Підбив. Підбив м'яча вверх. Ай, грачок. Ай, грачок. Оно-но. Хорош винос. Хороший винос. А пора заносить. Бо 1-1, друзі. А в яку сторону можеш подивимося. Куди буде занос. Мутять. Мутять. Ой, не дав його раз замутить. Штрафний. Подача.
А тут, ну, 3 в 2. 2 в 1. 2 в 1. Ой. Хвилинка залишилася. 1-1. Дві команди спробують що-то начудить. Може, щось і начудять, свисточок отсвисти. Закінчилася гра, друзі. 1-1. 1-1. Рятівник і ФК Яготин. Кубок Яготина.